Тому те, що нам закидають зранку до вечора про зміни, про те, що НАБУ там працює, що когось там піймали, в когось щось знайшли, це суто політична тема. Американці дали відмашку, НАБУ САП попрацювало, ну бо вони ж нічого по житті не робили. Вони ніколи нічого не робили, жодної справи розкритої там немає. Серйозно, жодної. Там нічого немає, крім того, чим вони всі там займаються, щипанням бізнесу і таке інше. Тобто вони сидять, заробляють гроші, їм платять. А якщо кажуть фас, вони щось роблять. От їм сказали фас, вони попрацювали зараз проти Зеленського, проти Єрмака, проти діючої влади, для того, щоб їх трохи поставити на місце і надавити на них, щоб вони могли швидше підписати мирні угоди, які їм, ну, нам всім підсунули з Росії через американців. Ніяких змін на краще я не бачу, крім тільки того, що буде мир і будуть вибори. Ну, це ідеальна тема, тому що тільки вибори можуть змінити хоч якось ситуацію не тільки в країні, я говорю політичну ситуацію в країні. А політична ситуація може змінити повністю ситуацію в країні, в тому числі і в Європі.